Так, Шарлотка — це власний виробник. Вони самі виготовляють місто Черкаси і привозять у Києві, вже другий магазин відкрили. Тому зараз іду буду смакувати графські руїни. Тортик купила собі, чашки купила нові в Аврорі. <laughs> Рішила себе побалувати, щось так цей настрій підняти. Хотіла шампанське купити, потім думаю, та ладно, <laughs> куплю чашки та ці, та тортик, та поп'ю чаю. Ну, якось так. Підніметься настрій, буде все добре. Вам бажаю добра, натхнення, все найкраще. Дякую вам, що дивитеся мої відео. Дякую, що пишете мені коментарі. Залітайте в Шарлотку, там дуже смачно. Я впевнена, ще не пробувала, але впевнена, тому що солодощі не можуть бути несмачними. Тим паче, якщо люди їх роблять самостійно, це маленька кондитерська фабрика, і вони займаються смаком.